Доброго дня всім, хто дивиться мій канал. В общем, отакий вже має вигляд коток. Вже він повністю готовий. Покрашений він темно-коричневою фарбою молотковою. Ну, зараз його так і не видно, то що воно мокро. Він ось мокрий. Ну, то роса, то туман, то дощик вчора трошки ляпав. Так він має вже вид. Транспортне отак має вид. Все піднімається, все працює. Привіз я ще одну трубу. Ну, я їх не одну привіз, мені просто треба ще одна труба. А привіз ще одну 3,5 метри. Тоже восьмерка товщина. 277. Тоже буду робити на замовлення, може, кому потрібно. Ну, а взагалі зроблю, може, хтось та й купить, хай буде. Зараз потроху заїжджаю, дивлюся, щоб усе було в наличии. Заїхав, труба є. Взяв. І так, може, шина, може, все остальне. Ну так, шина і квадрат. Саме основна шина. Квадрат це все є по наличию. А саме основне зараз шину знайти таку, як треба. Ну, желательно така, як оце, сталиста, щоб була. І виготовлю. Може, кому потрібно буде або на прямих ножах, або на отак, як у мене, в шахматному порядку зроблено. Так що на цей коток пішло 30 кг електродів, виварив. Ну, зварочних робіт дуже багато. Дуже багато зайняло все. Зварювалося, зварювалося. 20 кг тільки пішло на сам коток. Те, що це уварював. Дуже багато сюди пішло. Плюс на рамку, на все. Кругів теж немало, 30 230 кругів пішло. Це не враховуючи те, що ще я автогеном вирізав, круги вирізав, там гнув теж.
Так що якось так. В общем, на продажу, якщо зробити отакий, ну, в даному випадку, як оце отак, то без гідравліки і без колес. Ну, колеса тут жигульовські, вони в кожного є. Ну, як не в кожного, то вони можна на розборки їх взяти. І без гідравліки, гідравліка теж тисяч 5, 7 десь. То 75 тисяч. От в такому вигляді. Це при тому, що якщо не подорожає метал. По часу в мене зайняло це все, ну, місяць точно на виготовлення. Ну, це при тому, що то холодно було, звісно, то день же ж не повний. То місяць зайняло. Все, всім дякую за увагу. Ставимо лайки. І до наступних відео.